О 7 ранку шкільний автобус привозить дітей до опорної школи в селі Миколаївка Кропивницького району. Після 3 тижнів канікул вони вийшли на навчання.
Ми підвозимо дітей 104 чоловіки у нас на підвозі дітей із 5 сіл.
На навчання вийшли 122 учні зі 142.
Моя думка, щоб в школі дитина була.
Перший урок після канікул – виховна година.
16 січня – це День захисників, День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Коли на очному навчанні є світло, немає світла, уроки проводяться з дітьми, діти навчаються, засвоюють свій матеріал. Тут в школі я пояснила, показала все, то, звичайно, дітям і як мені, як вчителю, набагато краще, коли діти навчаються на очному навчанні.
Я так хотіла в школу. Я вже не могла цей. Потім перенесли на 16, то я розстроїлась чуть-чуть. А це сьогодні прийшли, ми веселились.
Яку ви букву пишете? Яку? Б. А ну повторіть усі цю букву. Б. Б. Звук який? Б. Б. А буква Б.
У перший день навчання з 7 першокласників в школу прийшли троє.
Я не люблю, коли по телефону, тому що не видно дошки нічого. Те, що там написано.
Діти бояться залишатися самі вдома під час повітряної тривоги, говорить Наталя Гетьманенко, тому вважає, їм тут безпечніше.
Діти постійно при нагляді, ну, при вчителів, що вчителя дивляться. Так як я працюю, і мій чоловік так само працює, з дітьми нема кому сидіти.
Для того, щоб діти вийшли на навчання в школу, має бути укриття і згода від батьків, розповідає директорка Алла Кушняр.
Ми проводили два рази батьківські збори, спочатку робили опитування письмово, вони кожен батько і кожна мама писали з кожного класу письмову заяву на те, на яку форму вони згодні, чи на очну, чи на дистанційну. То за більшістю голосів батьки наші обрали очну форму навчання, так як заклад відповідає очній формі навчання і в нас має заклад своє укриття.
Каже, більшість – це 80% батьків. Шкільне укриття розраховане на 450 людей.
Кімната забезпечена партами, це місце для сидіння, також у нас є місце для лежання, якщо потрібно. Шафа, в якій знаходиться медична аптечка, є вода для пиття, засоби зв'язку, штучне освітлення. Зараз у нас це освітлення альтернативне, як ми говоримо, бо світла у нас на даний момент на території немає. Працює це світло від інвертора і акумулятора.
З 9 шкіл Соколівської громади 4 повернулися із канікул на очне навчання. Решта повернуться до кінця тижня.
На даний час десь До 1 вересня у нас 6 закладів загальної середньої освіти мали вже генератори. Вони переважно працюють для потреб котельні, котельного господарства. Замовили ще 3, так що будемо намагатися забезпечити всіх заклади генераторами.
Нині на Кіровоградщині на очній формі навчання перебувають 48 шкіл, це 10% від загальної кількості. Дистанційно вчаться учні 63 шкіл, це 14%. На змішаній формі навчання 95 шкіл, це 21%. Решта 247 на канікулах. Третина шкіл регіону мають генератори. Це інформація від заступника директора департаменту освіти Володимира Таборанського. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.